Вже рік український медіапростір функціонує за новими правилами. Минулоріч набув чинності новий закон України про медіа. Він запровадив комплексну реформу медіагалузі, ввівши нові правила регулювання медіа та їх взаємодії з регулятором. Об'єднав різні види медіа під сферою нагляду Національної ради і визначив особливості регулювання медіа під час воєнного стану. Яким був рік дії закону для чернігівських медійників, з перших уст представниці Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у нашому регіоні Ірини Сенченко.
тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року безпосередньо стартувала дія медійного закону, закону України про медіа, і от ми вже маємо рік імплементації закону. Якщо говорити взагалі, що сталося за цей рік і безпосередньо найголовніші нововведення закону, то перш за все я б виділила саме процедуру ліцензування і створення реєстру медіа. Якщо ми говоримо про ліцензування, то зараз, відповідно до закону України про медіа, процедура ліцензування передбачена саме для тих суб'єктів у сфері медіа, які використовують радіочастотний ресурс. Для всіх інших компаній це просто процедура реєстрації. І це дійсно нововведення, адже раніше, наприклад, кабельне мовлення, яке здійснювали компанії, вони мали все рівно проходити процедуру ліцензування.
До тридцять першого березня цього року у Національній раді мали б пройти реєстрацію друковані медіа, які діяли на підставі свідоцтв, виданих органами юстиції, провайдери аудіовізуальних сервісів, кабельні та супутникові телемовники, проводове радіомовлення, яке за старим законодавством діяло на підставі ліцензій Національної ради.
Реєстрація, вона дає все ж таки позитив для компаній, тому що будь-яка компанія зараз, особливо в умовах війни, вона шукає шляхи додаткового фінансування, взаємодії із громадськими організаціями, і там іти на гранти і так далі. От всі ці процеси і заключення договірів, вони передбачають про те, що суб'єкт у сфері медіа, він має бути офіційно зареєстрованим.
Як говорить Ірина Сенченко, процес реєстрації досить легкий. У Чернігівській області станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого року Національною радою вже зареєстровано тридцять дев'ять суб'єктів у сфері друкованих медіа, а це п'ятдесят дев'ять видань, п'ять провайдерів аудіовізуальних сервісів Чернігівщини та сім провайдерів з інших областей, що надають послуги у нашому регіоні. Процедуру реєстрації пройшли і п'ять суб'єктів у сфері онлайн-медіа. З інших досить вагомих нововведень – створення органу співрегулювання.
Також одним із нововведень, я вважаю, дуже суттєвим і вагомим, одним з найкращих закону України про медіа, це створення органів співрегулювання. Зараз процес ще триває. Національна рада безпосередньо проводить і зібрання, і круглі столи зараз Дуже багато було зустрічей, тобто ця процедура, вона дуже важлива саме для сфери медіа, однак процедура ще триває.
Ірина Сенченко зазначає, закон України про медіа вперше унормував використання мови ворожнечі, пропаганди тощо. Відповідно до законодавства, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення зможе врегулювати дані порушення.
Якщо раніше ми стикалися з тим, що моніторинги фіксують, наприклад, мову ворожнечі або там пропаганду безпосередньо, то, на жаль, законодавчо ми ніяк не могли на то відреагувати. От закон України про медіа безпосередньо зараз чітко цілий розділ нам дає алгоритм, як на то реагувати.
Медійна реформа – це вимога євроінтеграції. В основу закону було покладено європейські правила регулювання медіасфери. За підсумком дії закону протягом року оцінка Ради Європи є досить високою.